Да. Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. Тема моєї роботи – програмна реалізація системи тестування для перевірки знань. Секунду. На цьому слайді представлена мета моєї роботи. Актуальність теми зараз в період вимушеної дистанції сформувалася така ситуація, що дуже складно перевіряти знання учнів або пройденого матеріалу, і тому було вирішено реалізувати додаток, який би міг би більш краще реалізувати функціональні можливості аналогів. Аналоги були проаналізовані, і на цьому слайді можете побачити реалізацію, порівняльну таблицю аналогів. Критерії порівняння – це вартість, кросплатформеність, види тестування, види перевірки.
Артеме, ви нас вважаєте ідіотами?
Так.
Ви от витратили 2 хвилини на цей слайд. Ви могли просто сразу сказати: порівняння аналогів наведено на слайді і переключати на наступний.
Угу. Так.
На що ви це зачитуєте?
Все. І після порівняння було зроблено висновок, що більшість аналогів не є безкоштовними, як, наприклад, Google форми. Також вони не дають можливості повної реалізації перевірки тестувань для таких типів тестів, як теоретичні запитання або відкриті запитання. Деякі додатки, такі як Google форми, зовсім не реалізовувалися як система перевірки тестувань. Вони реалізовувалися як форми. І тому була поставлена задача розробити веб-застосунок, який би зміг би здобувачі освіти перевіряти знання. Застосунок ви повинні подати наступної уваги, побачити їх на слайді. Також для вибору мови програмування ви можете побачити на цьому слайді таблицю порівнянь. Була обрана мова PHP, тому що вона є популярною, вільно доступною, вона дозволяє нам, вона підтримується більшістю серверами у світі, А також є дуже простою для вивчення і має багату кількість вже використаних, вже написаних бібліотек та фреймворків. Це на цьому слайді представлено порівняння середовищ розробки. Так, на цьому слайді ви можете побачити інфологічну модель. При виконанні роботи спочатку виконувалось повне проєктування проблемної області. І для того, щоб можна було надалі виконувати проблемну область, виконувати завдання, було вирішено спершу побудувати інфологічну модель. І для цього була використана найбільш популярна семантична модель Entity Relation, тобто сутній зв'язок, яку ви можете побачити для моєї дипломної роботи на цьому слайді. Далі, на цьому слайді представлено основні прецеденти проблемної області, як з боку викладача, так і з боку здобувача освіти. На цьому слайді ви можете побачити деякі діаграми діяльності для деяких прецедентів, зокрема, додати питання, пройти тест. Діаграми діяльності дозволяють нам отримати більш повну реалізацію, більш повний алгоритм реалізації тих чи інших прецедентів. Крім цього, на цьому слайді можете побачити діаграму послідовності для прецеденту додати питання. Діаграма послідовності дозволяє нам в часовому проміжку для певних класів построїти їх зв'язки. І тут не лише те, що є під час проєктування, тобто там сутності, зв'язки, а й, наприклад, є класи, які будуть напряму використовуватись користувачами, зокрема інтерфейс користувача. І ми можемо на цьому слайді побачити, що при доданні питання викладач обирає тест, він вводить запитання, далі система перевіряє, що запитання було введені, що була обрана якась коректна відповідь, і додає дані до бази даних, про що повідомляє викладачу.
На цьому після інфологічного проєктування наступна стадія розробки проєкту була концептуальне проєктування, зокрема реалізація бази даних. В якості бази даних була використана система керування базами даних MySQL, яка є дуже гнучкою, вона дозволяє дуже просто оптимізувати базу даних, дозволяє оптимізувати як на рівні створення таблиць, тобто вибір типу таблиць, так і на рівні записів, тобто індексів транзакції. Зокрема, при проєктуванні непогано було б закласти індекси, які дозволяють нам більш дозволяють нам швидше виконувати пошук по тим чи іншим полям. Зокрема, коли цих полів багато, воно дозволяє прискорити нам виконання запитів. І в нашому випадку це дуже актуально, тому що у нас буде багато результатів тестування, багато питань, і індекси значком показані. Так. Так, на цьому екрані ви можете побачити екранні форми, застосунку, реєстрації, аутентифікацію, створення питання. Далі на цьому слайді указані висновки. Було реалізовано кросплатформений веб-додаток, який не лише копіює функціонал існуючих аналогів, але є безкоштовний і
Це достатньо.